Так, продовжуємо. Е, дивіться, ми з вами, я зараз повернуся, е, порахували сто тридцять п'ять, так? Порахували тридцять шість, порахували сто сімдесят один. Отут я порахувала, так? сімдесят дев'ять відсотків. Відповідно, на воду припаде скільки відсотків, якщо всього сто?
двадцять один.
А двадцять один.
двадцять один. Зрозуміли?
Угу.
Добре.
Да.
Так, продовж. Це що стосується таблиці. Тепер давайте ми з вами візьмемо умову із двадцять п'ятої, наприклад, ем, вправи, з двадцять п'ятої вправи і порахуємо. Значить, дивіться, е, яка маса, зараз я візьму звідси умову і підемо на білу дошку. Добре? Бо тут уже буде незручно.
Я тут.
Е, так, маса барій гідроксиду, барій гідроксиду, що міститься в його кристалогідраті масою шість і три грам, нам потрібно узнати. Візьміть до уваги, що у формульній одиниці цього кристалогідрату вісім молекул води. Значить, весь кристалогідрат шість і три грама, а нас цікавить барій О H двічі. Так, я тут закрила. Я тут закрила і запускаю демонстрацію. У вас біла дошка, так?
Да.
Ідемо через задачу. Дано. Дано. У мене є шість цілих три десятих е, маса всього кристалогідрату. Давайте зараз ось тут я зроблю чорновик, і я буду складати цей кристалогідрат. Е, до складу цього кристалогідрату входить барій гідроксид. Дивіться, барій гідроксид. Яка в мене виходить загальна формула?
Ну, барій О H двічі.
Барій О H двічі. І у мене відомо, що до складу цього гідроксиду, е, всього, вибачте, кристалогідрату входить вісім молекул води. Ось такий у мене вийшов кристалогідрат. Я його стираю, тому що це в мене був чорновик. І запишу в дано.
е, його масу, тому що в мене відомо шість цілих три десятих чого?
Грам.
Грама. Барій. Зараз я. Тільки ж дивіться, формулу кристалогідрату розривати не можна. Розривати не можна. вісім аш два о дорівнює шість і три грама. І більше нічого мені не відомо. А питають у мене, яка маса з оцих шість і три грама припадає на барій О H двічі. Звичайно, якщо у нас немає даних, які ми можемо використати, а, зразу, зразу говорю, це задачі, які йдуть без рівняння. Так? Тому що в мене в умові немає того, що якась речовина прореагувала. Це просто йде розрахунок. Значить, якщо у мене немає даних, від яких можна відштовхнутися, у мене завжди є що? Молекулярна маса. Я буду рахувати зразу молекулярну масу. Я порахую молекулярну масу барій О H двічі. Я не буду розписувати зараз е, у себе в розв'язку один барій плюс дві гідроксильні групи. Я візьму калькулятор і знайду барій. Барій у мене під номером п'ятдесят шість і від, має відносну атомну масу яку?
сто тридцять сім.
сто тридцять сім. Плюс, дивіться, я візьму оця гідроксильна група одна, у мене шістнадцять плюс один – сімнадцять, але їх дві, тому сто тридцять сім плюс скільки? Плюс
Плюс е,
тридцять
шість.
чотири. І буде у мене разом сто сімдесят один грам на моль. Так. Далі я порахую іще для пропорції масу всього кристалогідрату.
Тобто барій O H двічі вісім H два О. Для цього я візьму сто сімдесят один, я прям напишу, і додам вісім молекул води. Одну секунду, в мене перша частина відео конвертувалася. Так, я беру вісімнадцять і множу на скільки? На вісім. Це в мене буде сто сорок чотири. сто сорок чотири плюс сто сімдесят один буде триста п'ятнадцять. триста п'ятнадцять. Чого? Звичайно, грам
На моль.
на моль. А тепер я можу скласти пропорцію. Яку? Дивіться. Якщо у мене, дивіться, маса оцього всього кристалогідрата була шість і три, а його молярна маса триста п'ятнадцять, то я пишу наступне. шість і три грама – це у мене триста п'ятнадцять грам на моль. А х грам – це у мене скільки, яка молярна маса? У барій O H двічі ми врахували?
М, сто сімдесят один.
сто сімдесят один.
Саш, вийди до Аріни.
А тепер я можу порахувати х, правда?
Угу.
Хто мені скаже, що мені потрібно помножити?
Можна я?
Можна.
Е, шість цілих три десятих помножити на е, сто сімдесят один і поділити на триста п'ятнадцять.
Угу. Угу. І поділити на триста п'ять. Буде три цілих сорок дві сотих грама. Оце і буде моя відповідь. От тому я вам говорила, що кристалогідрати – це хороша тема, е, тому що в ній немає